День добрий всім. Вас вітає компанія «Автопарк», львівська філія. Вашій увазі BMW X5 2014 року випуску з двигуном 3.0 дизельним, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль приїхав в Україну з Канади без ДТП. По кузову фарбувався косметично один елемент. Нічого там не було, чисто косметика. От зараз немає ні сколів, ні царапин. Стан кузова в дуже класному, скажімо так, дуже хороший стан. По комплектації у нас парктроніки спереду та ззаду. Значить, камери кругового огляду, камери 360. Оригінальні легкосплавні диски 19 радіуса. Стоїть гума хороша літня. Значить, стан салону. Ну, бежевий світлий салон, але за салоном слідкували, тобто немає ніяких моментів, тобто дуже бережна експлуатація. Сидіння в дуже хорошому стані. Посторонніх запахів немає. Панорамний дах. Значить, сидіння пасажира. Електрорегулювання, сидіння водія та пасажира, пам'ять тільки у водія. Безключовий доступ стоїть в автомобілі. Також тут повний електропакет, датчики світла, дощу, електрорегулювання та підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль, підігріви усіх сидінь. Проекція також є тут на лобове скло. Мультимедіа ось такого плану, допомога при спуску, режими їзди. От, все це тут є, все працює. Значить, побачити цей автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.